Десятки малюнків домашніх улюбленців. Конкурсна виставка у фоє ПК «Титан» зустрічає учасників проєкту «Світ без жорстокості». Головне завдання, каже його натхненниця – виховувати
Людяність. От не вистачає цієї людяності ні дітям, ні дорослим, ні батькам. От людяність.
Саме цей малюнок з однорогом, який символізує весь світ тварин, отримує першість. Його авторку, 11-річну Камілу, на творчість надихнула кішка на прізвисько «Шоколадка».
Я з нею дуже добре поводжуся, і вона навіть нещодавно котенят нам народила.
Для учасників «Світу без жорстокості» виступи юних кінологів Запорізького клубу собаківництва. Тут дітей від 7 років вчать вправлятися зі своїми улюбленцями самозаохочувальним методом, трюкове дресирування за смаколики та головне – любов, якої мають навчати й дорослі.
Якщо батьки будуть прививати любов до тварин з малку, то діти будуть любити тварин і не будуть жорстоко поводитись. Якщо це сидить генетично навіть, то тут робота з психологом.
Учасників проєкту привітали вихованці музичної школи №3. За 15 років роботи «Світу без жорстокості» допомагають багато людей. Педагоги та бібліотекарі, краєзнавці, представники ювенальної поліції, майстри запорізького колориту, ботанічного саду, музею техніки, волонтери.
Люди, які завжди йдуть на допомогу. Всі ці 15 років я спілкуюся і сотрудничаю, співпрацюю з Запоріжсталлю. Я дуже-дуже їм вдячна.
Святковий захід для малечі, кажуть батьки, сподобався.
Дуже приємно, дуже цікаво було побачити про собак. Ми любимо тваринок і, чесно кажучи, ми вперше бачили, як працюють кінологи.
А самі діти певнять, зрозуміли основи людяності у поводженні з тваринами.
Годувати, давати їм домівку, розважати.